Як заробити в інтернеті 100 USDT, а то і більше. Сьогодні ми говоримо про біржу KCEX, яка роздає ф'ючерсні бонуси для підписників нашого каналу. Це може бути YouTube канал, Telegram, і головне тут просто виконати умови, щоб отримати приємний бонус. Самим бонусом ви можете розпоряджатися в торгівлі. Все, що ви наторгуєте з тих 100 USDT, буде вашим. Наприклад, ви зі 100 пробних доларів наторгували 400. Ось цих 400 ви можете вивести, і це вже буде ваш чистий прибуток. А якщо ви щось тут втратите, то ви не втратите жодної своєї гривні. Як я вже сказав, акція по більшій частині для підписників нашого каналу, тому не забувайте підписуватись, посилання буде в шапці цього профілю, там більше інформації про крипту і про те, як тут заробляти. І тут будуть повишені нагороди для підписників каналу. Допустимо, на сайті в нас є бонуси новачкам, тут суми, звичайно, що невеликі, тобто 2 USDT, 5, 1, 2, 2 і 2. Але якщо ми перейдемо в мій телеграм-канал, я пост поки що не викладував, виложу вже разом з цим відеороликом, то тут ми можемо побачити, що менеджер, з яким я спілкувався, домовлявся про ці самі умови, ми з ним проговорили, то що бонус ви можете отримати більший. Звичайно, що першочергово вам потрібно буде зареєструватися за посиланням, яке буде в описі під цим відео на іменно цю біржу. Далі потрібно пройти верифікацію, за що ви отримаєте 10 USDT. Підв'язуємо свій телефон, отримуємо ще плюс 10 USDT, робимо депозит на 100 доларів на біржу, іменно получаємо плюс 15 доларів, або якщо робити депозит від 300 доларів, то отримуємо плюс 60 доларів на свій баланс. Далі ви вже можете отримати вивідну нагороду, якщо наторгуєте 100 тисяч доларів на ф'ючерсах, і іменно 7 доларів ви зможете отримати. І також є інші нагороди в бонусному центрі, які ви можете використати, тобто якраз це ці, про які я і говорив. І також ще є додатковий бонус в розмірі 40 USDT за, звичайно, що верифікацію. Поки що тут немає ніяких деталей, але якщо ви пройдете, то пізніше я дізнаюсь більше інформації про це і напишу в своєму телеграм-каналі. Хочеться розповісти в двох словах детальніше про саму біржу. Якщо ми дивимося по деривативам на CoinMarketCap, вона знаходиться на 16-му місці серед всіх бірж. Тобто тут об'єми присутні, біржа ще створена з 2021 року, якщо я не помиляюсь, і тут якби є база, велика кількість різних торгових пар, які підійдуть, скажімо так, всім, тому що є всі самі топові. Оці бонусні USDT перейдуть вам на баланс після закінчення цієї промоакції. Вона буде до 12 липня. В цей день у вас на балансі з'являться оці пробні USDT, якими ви зможете наторгувати більше, і самі ці USDT без якихось обмежень. Як часто буває на якихось біржах, біржі, допустимо, дають там 50 доларів з обмеженням в 5х плечем.
Тобто ви там більше ніж 5х поставити не можете, і, звичайно, якщо ціна дає там памп великий, ви заробите небагато. А тут ви можете поставити любе ф'ючерсне плече, і воно у вас буде працювати 50х, там 40х, 30 і так далі. Тому я нагадаю ще раз, потрібно перейти за посиланням, яке є в цьому пості і в описі під цим відео. Тут ми звичайним способом проходимо реєстрацію за номер телефоном або поштою, придумуємо пароль, рефкод у вас тут буде вказаний, і переходимо до наступних завдань. Першочергове, це звичайно, що по бажанню ви можете пройти тут верифікацію, переходимо в свій профіль, нажимаємо ідентифікація, нажимаємо вкладочку верифікація. Далі просто скануємо цей QR-код, переходимо в додаток, логінимось, і там ви вже зможете пройти верифікацію. Підтверджують її протягом 24 годин, але це, я думаю, що буде набагато швидше. Тим самим чином ви прив'язуєте сам телефон, там вже в налаштуваннях номер телефону, допустимо, отримуєте плюс 10 USDT. Далі депозит, ми просто переходимо в гаманець, вкладочка депозит. Тут вибираємо ту криптовалюту, яку ви хочете, допустимо USDT Tether, вибираємо мережі Tron, BNB Chain або Ethereum. Поповнюємо, як я і сказав, від 100 або 300 USDT. Далі я рекомендую зробити декілька торгів, ви можете перейти просто на спот, купити, продати там на 10 USDT або, допустимо, на ф'ючерси, і також зробити декілька транзакцій просто для активності на самому аккаунті. Далі можна перейти в центр нагород і виконати тут декілька завдань також. Вони повторюються, тому з цим проблем у вас точно не буде, і отримати додаткову якусь нагороду. В цілому це все, як на мене, все максимально просто. Просто проходимо реєстрацію, верифікацію, виконуємо декілька завдань, гроші звідси ви собі можете вивести до получення цих от нагород з пробними USDT. Далі просто торгуєте з цієї суми якусь більшу суму, як мінімум стараєтесь, і получаєте вже якби хороший прибуток з нульовими ризиками. Я думаю, що умови тут в принципі нормальні, багатьом ця акція має сподобатись, і також не забувайте підписатись на мій Telegram-канал, він в описі під цим відео, щоб не пропускати цікаві анонси про крипту, про те, як можна заробляти. Всім до зустрічі!